Побачити та посмакувати різдвяні традиції можемо в Києві. На Театральній площі ожило новорічно-різдвяне селище. Ось такий святковий ярмарок запрошує відволіктися від шаленого ритму мегаполісу.
З нового року вже е, буде у нас стояти шопка, і біля шопки будуть відбуватися колядки. Та? Біля шопки будуть реалізовуватися диски з колядками, що не є так легко придбати у Києві.
Невдовзі побачимо ще різдвяну містерію – лялькові вертепи. А в одному з ярмаркових будиночків вже поселилася лялькова родина. Автор витворів Анна Байшева називає їх лагідно міміками та україночками і запевняє, що вони створюють особливу атмосферу вдома.
Это игрушки ручной работы, handmade. Да, вместо китайского пластика на елочку повесили, красиво висит и очень долго висит. Вот такой вот интерьерный котик есть еще у нас. Он двухсторонний.
Якщо змерзли, поки розглядали сувеніри, можна зігрітись глінтвейном або ж смачною кавою. Вона тут ексклюзивна, привезли зі Швейцарії.
Послевкусие у нас виходить десь хвилин двадцять п'ять після нашої випитої чашки еспресо.
Можна обрати смак гіркого шоколаду, вина, а якщо додати молока, відчуєте аромат печеного хліба. Наїдків у селищі вистачає. Якщо бажаєте солодкого, для вас тут припасли різдвяні пампушки та випічку. Не обійшлося і без східних страв.
Запрошуємо також на спробувати осетинські пироги, це від наших гостей. Запрошуємо е, на спробувати е, шашлик, який, напевно, на мій, як на мій погляд, найкращий в Києві зараз, тому що це готується, власне, тут, на мангалі, і це від е, спеціалістів від Арменії.
А ще перед вами приготують млинці з різними начинками. Сувенірів та подарунків не бракує. Тут є вироби із соломи, а також новорічні писанки, різноманітні ікони та книжки.
Найкращий подарунок – то є книжка. Тому ми пропонуємо свої книжки як обряди і страви Святого вечора. Це найкращий подарунок. Ще ми пропонуємо книжку від Романа до Йордана. Чим вона цікава, що на початку книжки є календар всіх зимових свят, починаючи від першого грудня і до Водохреща. І там зібрані як кулінарні секрети, так і обрядові.
Окрім цього, дітям можна придбати цікаві пазли на тему Святого Миколая чи Різдва. Гроші від продажу ось такого архітектурного пазлу віддадуть на благодійність. Киянам святкове селище до вподоби.
Мені дуже подобається, це дуже, це дуже гарна ідея, я вважаю, якось відволіктися від тієї ситуації, що на Майдані коїться.
Только, видимо, погода должна быть получше.
А щось собі вже пригледіли?
Нет, только вот глинтвейн.
І як смакує?
Хорошо.
Гарне оформлення, гарне місце вибрали, ну, знову ж таки, в силу обставин, які сьогодні склалися. Мені подобається, що тут і, і сцена є, і є прикраси. Ввечері я проходжу, бачу, дійсно гарно.
Ярмаркують на Театральній площі щодня, від ранку до вечора. Згорнуть селище на Водохреще дев'ятнадцятого січня. Богдан Ворон, Денис Фурден, Zhyve TV.